В Україні якраз в цю пору почалися вимкнення світла. Ми вирішили запитати, як буковинці готуються до ймовірних вимкнень. Перед тим як перейти до опитування, підпишись на цей канал та постав вподобайку.
Е, бачу, по місту ставлять і купують, напевно, генератори. У нас ще з минулого року генератор, а пе- а для пересічних навіть не знаю. Лампи ще з минулого року є. Ну, сподіваємось, що може не буде так часто вимикати світло.
Я не чернівчанин.
А все одно цікаво, як ви готуєтесь до можливих вимкнень?
В принципі, ніяк.
Ну, готуємося потрошки, але таке е, закупили ще з минулого року трошки, щось будемо докупляти цього року. Переживаємо, як всі.
Ну як, е, запаси робимо. <laughs>
А запаси чого?
Е, Ну, перш за все, опалення. Далі генератор забезпечуємо себе значить, пальним, бо він працює на бензині. Ну і щоб все було справно. Так. Треба бути готовим до всього.
А як я можу готуватися, живу сама. Що, м- що я можу зробити? Нічого. Ні, нічого, і до кого звернутися теж не знаю. І що? Погано, погано.
Минулого, з минулого року все залишилося, якісь там, не знаю, як він називається, трансформатор, такі лампочки такі, що світяться сам, ну, на, на, це, на павербанках, ну, таке різне, знаєте. А такого щось дуже потужнього, то ми, пенсіонери, не маємо можливості придбати.
Поки що в мене не було вимкнень, не знаю. Ще не готуюсь.
Ніяк. Я живу в багатоквартирному будинку, так що судьба як покаже, так і буде.